Податкова служба у Вінницькій області останнім часом надає перевагу сервісному методу роботи. Як результат, в переважній більшості вінничани добровільно сплачують податки. Про це заявила головний податківець Вінниччини Ірина Зленко на засіданні громадської ради при Державній податковій службі у Вінницькій області. Для того, щоб підприємництво в області активно розвивалось, каже Ірина Зленко, податківці багато уваги приділяють консультаційній та роз'яснювальній роботі.
Податкова служба робить все для того, аби бізнес на Вінниччині розширювався. Коли кажуть, що в нас досить значний відсоток підприємств, які закривають свій бізнес, тому що важко працювати в податковому полі. Кажу відверто, це є дуже значним перебільшенням, тому що коли проводити аналітику нашої роботи з таким бізнесом, то це більша частина підприємств, які мали намір закрити бізнес 2-3 роки тому, це підприємства, які 2-3 роки тому взагалі не звітували до податкової, не вели свій бізнес. Знову таки кажуть, там є тиск на малий та середній бізнес. Кажу вам відверто, тиску немає ніякого, але контроль за підприємствами, які працюють в тіньовій економіці, жорсткий контроль, він буде постійним, він не буде зменшений, він тільки буде навантажуватися, тому що хочу вам сказати, що така цифра, як 16,7 мільйонів гривень, це надійшли кошти від 419 малоприбуткових підприємств. Минулий рік ми завершили досить позитивно. Державний бюджет отримав майже 4,5 мільярди гривень від роботи бізнесу в Вінницькій області. І я впевнена, що від нашої позитивної практики, яку ми запроваджували на протязі минулого року, це близько 300 мільйонів додаткових надходжень в порівнянні з 2011 роком.
Про прагнення податкової конструктивно співпрацювати з підприємцями говорить і заступник голови громадської ради при Державній податковій службі Юрій Захарчук. За його словами, впродовж останнього року суттєво зменшилась кількість перевірок підприємств. Багато питань, які виникають у представників бізнесу до податкової служби, вдається вирішити як під час круглих столів, так і в ході засідань громадської ради.
Громадська рада збирається кожного кварталу для того, щоб визначити пріоритетні напрямки розвитку підприємництва у Вінницькій області, і саме головне для того, щоб визначити проблеми підприємців і донести до керівництва обласної державної податкової служби.